Привіт, шановний глядач та вельмишановний підписник. Сьогодні відео буде про кроликів та про те, як у мене в господарстві діє поїльна система для вухатих. Для початку трішечки пробіжимося по господарству. Зима, але окролам це не поміха. Дівчатка народжують та доглядають за малечею. Ось так я кожного ранку пробігаюсь по кролячому гуртожитку, переглядаю присутність всіх на своєму місці, збільшення чи, не дай Боже, зменшення кількості вухатих особин, а потім переходжу до заповнення резервуарів для води. У мене завжди так. Зранку спочатку бігенько огляд всього господарства, потім заповняю каністри з водою, а тільки пізніше кормушки з комбікормом. Я не так хвилюватимуся, якщо у кроликів буде вода та не буде їжі, ніж навпаки. Тому якщо і не встигаю за якоюсь причиною зранку наповнити кормушки з їжею, то все ж забіжу та наповню резервуари з водою. Бо пріоритет вода, а потім вже корм. Зараз мої вухаті взимку споживають біля 60 літрів води. Влітку зрозуміло, що більше. Очевидно, що відрами носити через все подвір'я не буде добрим варіантом. Тому перед будівництвом своєї міні-ферми я запланував підведення води, проклавши пропіленову трубу з точки вводу до кролячого гуртожитку під землею на глибині 70 см. Ось тут вода з'являється у крольчатнику.
Далі було підібрано резиновий шланг по довжині, яка б дозволяла дотягнутися до кожного резервуару з водою. Спочатку я помилково встановив ось такий шланг, але швидко пожалів. Він перегинався, сплющувався, тому був замінений на кисневий з кордом. На кінці я спаяв з поліпропілену ось такий накінечник гачок. Дуже зручно, можна зацепити та не тримати постійно під час заповнення резервуару з водою. На всю ферму у мене встановлено 4 20-літрові каністри. Такої кількості води вистачає на добу. У колег-кролівників я бачив систему поїння, коли розводка йде з однієї ємності на всі клітки. Я так не робив, бо бачу в такому виконанні недолік. В моєму варіанті можна в один день, залежно від поставленої задачі, зробити кілька випойок. Наприклад, з першої ємності дати малечі та самкам, які народили вітаміни, додавши їх до каністри. В другу додати антибіотик та пропоїти хворих, якщо такі є в наявності. В третю ємність, яка підключена до клітки з кроленятами після відлучення від матері, додати солікокс та зробити профілактику кокцидіозу. В четверту нічого не додати, просто чисту H2O, бо там сидять кролики, які готові до забою, і їм нічого з попередньо переліченого не потрібно. В такому виконанні поїльної системи можна варіювати задачі в більш ширшому діапазоні. На кожній каністрі є просвіт, який показує кількість води, яка є в ній. Обов'язково потрібно передбачити та зробити в кінці кожного відгалудження системи злив для періодичної промивки системи.
В головну розподільчу трубу я встановлюю ніпельні поїлки. Вони ось такі простенькі для курей. Як кажуть, все геніальне просте. Тут три частинки, нічому навіть поламатися. Якщо протікає, легко розібрати, промити та скласти назад. Я пробував використовувати і інші варіанти поїлочок з пружинками, резиновими прокладочками, шариками всередині, та все ж повернувся до ось цих. Деякі з них служать мені до десятка років. Я їх періодично замінюю на нові, старі перебираю, з різних частин формую належним чином працюючи. Кролики їх періодично згризають, але можна відновлювати з інших частинок. З трьох можна скласти одну. Всі частинки таких от поїлочок, вони взаємозамінні. Звісно, як і за всіма поїлочками, так і за цими потрібно спостерігати. Вони можуть забитися та пропускати воду. Але в моєму варіанті з каністрами ніколи не буде потопу. Вода викапає і все, 20 літрів. А от гірше було б у варіанті з підключенням поїльної системи до системи водопостачання. Тут вже потопу не уникнути. Ну а тепер логічне запитання. Як веде себе така система поїння взимку? Це було передбачено, тому я і заморочився та побудував гуртожиток для кролів. Скажу, як є, за весь час жодного разу вода не підмерзла. Зими зараз не ті, мінус невеликий і тримається недовго. Але все ж потрібно забезпечити деякі допоміжні умови, щоб у приміщенні температура не опускалася нижче нуля. Перше, потрібно хоч мінімально утеплити приміщення. В мене між металопрофілем та шифером прокладено ізолер.
На віконних отворах я встановлюю, коли великий мінус на вулиці, пінопластові сегменти. Друге. Тримати максимально заповнені клітки з кроликами. Провідними спеціалістами в області кролівництва доведено, кролики можуть самі себе обігрівати. І третє. Все ж мати на поготові хоча б примітивний обігрівач, що у негоду підтримає в приміщенні якийсь, але плюс. Якщо слідкувати за погодою та вчасно реагувати з системою поїння, все буде ок. Про воду влітку теж є що сказати, тому, глядач, підписуйся і нагадай мені пізніше, а я зроблю відео про догляд за водою та системою напування кроликів, коли температура показує вище, ніж плюс 30. На цьому поки все. Буду обійматися. Всім миру, добра та достатку. Бувайте!